Всім привіт! Сьогодні понеділок. Е, практично по Європі почав падати сніг, жовтень. І чому би нам не подивитися Cool Time? Почнемо! Приступимо до роботи, до тролінгу. Коротше кажучи, відео старе, треба буде нові пошукати, щоб вам було цікавіше. І в цьому відео про хлопця, який занадто все буквально приймає. Буквально.
Убрали все с парты, убрали все со стульев.
Ну, вони все і вправду буквально прийняли. Коротше кажучи, е, залишити вони повинні були взяти лише олівець і ручку, а про пенал нічого не говорили. Але вони зняли весь стіл. Ой, боже, боже, а якби йому сказали, школа це ваш другий дім, то він би там мився, ходив собі по ночах. Ех, бідний пацан. Та уявляєш, що вони там на уроках пишуть. Уявіть, я заплакав. Так, діти, зараз ми напишемо. Чекайте, що у нас по темі? Угу, так. А, зараз у нас реферат на п'ятнадцять зошитів. Ви взяли їх? А тепер забрали все з парт.
Все со стульев.
В будь-якому випадку цей пацан розуміє, що таке сарказм і як правильно треба вчитися. І це круто! Другого відео. Короче, про пацанів камікадзе, які захотіли ризикнути своїм здоров'ячком. І дарма ризикнули. Дивимося відео.
Hi, ich bin's Michael. Hi, ich bin Sven und wir zeigen euch heute unseren neuesten Trick.
Малі творять чудеса. Ех, блін, вони, напевно, в Маріо перегралися і такі: "Ух, воу, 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 я перегрався в Маріо, а ну йду пострибаю по машинах". І покликав свого друга Васю. Тому що друг Вася єдиний друг, який зробить з тобою якусь фігню. Бо вони суперзлодії. Так, іду до Д С або до Марвел. До Д С, бо там, і там додамо такий, знаєте, як темний фон. І фільм називається "Стрибунець Бетмен проти Супермена на зорі стрибунливості". О, круто виглядатиме. Вставочка трейлеру, як це виглядатиме.
Есть у людей все, что дает им надежду. Тем, кого они хотят видеть. Или не.
В будь-якому випадку вони зрозуміють, що на батуті можна стрибати нормально. А цьому водію вони заплатять бабло за те, що його збив як грузовик. Це не круто. Але круто. До третього відео. В цьому відео розповідається, коротше кажучи, як пацан е, ну, як приймає наркотики, але і не приймає. Ну, дивимося відео.
Дело в том, что иногда у меня в глазах вместо зрачков появляются головы этих самых пришельцев. И, видимо, поэтому именно в тот момент, когда я проходил контроль на выходе, они увидели этих пришельцев. А, скорее всего, они просто подумали: ого, это пришельцы, поэтому остановили меня. Но подозревают меня в том, что я употребляю наркотики.
Не дивно, що його посадили. Блін, ну як це не зрозуміли ці міліціонери? В нього ж в очах були інопланетяни. Ні, ну по-любому наркоман.
Подозревают меня в том, что я употребляю наркотики.
І за погодою, гадаю, що це відбувалося десь у нашому місті. І зараз в жовтні, по- по-любому, знаєте чому? Я вам зараз продемонструю. Зараз ми вийдемо із стандартної стіни, із стандартного там, от, там, де я знімав галузь Ютубу, ми перейдемо на щось новеньке. О, краса! У нас сама гарна погода в місті. Сніг випав в жовтні. Що може бути краще, правда? Сама офігенна погода! Не відволікаємося до відео.
О, это пришельцы, поэтому...
В будь-якому випадку цей пацан не на наркотиках, він чиста, нормальна людина. Їй можна п'ять балів поставити за те, що вона нормальна. Але проте я ще знайшов деякі приколи. Приступимо. Саме найдивніше, коли він казав, що типу його затримали не за якесь там порушення, а за те, що він вживав наркотики. А за що його могли ще посадити? Інопланетяни, напевно. Вау! Проте більше приколів я не знайшов. Гадаю, що в майбутньому цей пацан зрозуміє, що інопланетян в очах не може бути. Ну от так, не може пацан, от не може. Не може бути в очах інопланетян. І поліція стане кращою. Це круто! І це круто! Дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки. Ми завжди будемо раді, якщо ви до нас підпишетеся.
Е, прийшлось мені перезнімати все. Так от. Деякі відео у мене не скачались, ну, точніше не загрузилися. І я не зміг їх змонтувати. І зараз я все перезнімаю. Ще зараз у нас справді почався сніг. Якщо ви з Трускавця, то ви знаєте, що у нас сніг. Або в будь-якому іншому місці ви теж знаєте, що у нас сніг. І на цьому закінчуємо відео. Всім па-па! Папаюшка вам всім!